Друзі, вітаю! Банда терористів-імпотентів, чи як там ще можна розшифрувати еф ес бе, починає погрожувати Україні за теракт, який скоїли е- ІДІЛ, організація радикальних ісламістів, але хочуть мститись нам. Е, власне, деталі помсти вже навіть назвали законні цілі, кого будуть вбивати, кого арештовувати, як нас будуть всіх знищувати. Ну, от, ну, знову ж таки, нам не звикати, да? Ми ще ж їм маємо відповісти за японську війну. Як же ж так, японці взяли їх, побили тоді, да? А хто винен? Ну, знову ж таки, українці. А хто ще може бути винен? До речі, в алкоголізмі російському хто винен? Українці. І в тому, що путінська дочка-проститутка, теж винні українці. Одним словом, давайте проаналізуємо свіжу заяву еф ес бе. Там дуже багато е- різних цікавих моментів, але спершу дуже вас попрошу підписатися на цей YouTube канал. Так, ви не почуєте тут заяв, які робить Латиніна, і запрошувати сюди Піонтковського з його красивими наушниками ми не будемо, і кума і одногрупника Путіна ми теж сюди запрошувати не будемо, тому що хороші русські, вони тільки кожен дев'ятий раз люблять Україну, ненавидять Путіна, а в потрібний момент б'ють в піддих і кажуть, що ми, наприклад, винні в стрілянині в Крокусі, як це зробила пані Латиніна. Тому підпишіться, український YouTube має бути українським, а не там панувати хороші русські. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, це надзвичайно важливо. І друге, я попрошу зробити донат на реби для наших хлопців і дівчат. Це напрямок Бахмуту. Ми свого часу для них з вами купували наземний дрон-евакуатор. Він вивозить на один-два кілометри від лінії фронту. Да? Швидка туди заїхати не може. Далі пораненого чи поранену перевантажують в медевак, в медевакуацію в автомобіль. І за ними потім можуть летіти реби. Ну, знову ж таки, наш дрончик то ребчиком захищений, а ось ці автомобілі ні. І за ними росіяни можуть далі летіти і поцілити в них. І щоб цього не сталося, ми збираємо на е, захист одразу двох автомобілів, два реби надо, сімсот шістдесят вісім тисяч, тому нам треба по дві гривні. В цьому ж чаті у нас з вами, ну, трошки більше, хто дасть три, буде ідеально. У нас з вами триста шістдесят тисяч тут. Тому по дві гривні і все. Хто дає сто, п'ятсот і тисячу, взагалі ідеально. Швидше зберемо, більше е, кількості людей зможемо допомогти. Це насправді дуже важливо. Час грає проти нас. Ну, а коли у нас буде тут півмільйона з вами, то взагалі будемо мільйонні збори збирати за один день.
Підписуйтесь, донатьте, а я починаю. Глава еф ес бе звинуватив спецслужби України в теракті в Крокусі. Ну, знову ж таки, невістка винна у всьому. А чого? Чого нас звинувачують? Хоча вийшов е, е, цей ІДІЛ триклятий, сказав, що це вони, Штати вийшли, сказали, що України тут нема, Британія вийшла, сказала, України тут нема, але ну, в Росії винні у всьому українці. Глобальне потепління ми, голод в Африці ми, ну і зрозуміло, що стрілянина в Крокусі ми. Ну і що він каже? Що ми, виявляється, навчали на території Близького Сходу ось цих таджиків. Єдина проблема, що вони таджики, ми в Україні два роки зайняті війною і поїхали на Близький Схід навчати таджиків. Я не впевнений, що ці таджики й були на Близькому Сході, бо зазвичай це Центральна Азія, де знаходяться таджики. Ну, але це Росія, країна можливостей, там можливо все. Так от, за терактом стоять радикали-ісламісти і їх підтримували українські спецслужби. Ну, зрозуміло, що візитка Яроша, український прапор, вірші Тараса Григоровича Шевченка вчать на пам'ять, ну і роблять донати на українську армію. ес бе у слід визнати терористичною організацією. Ну, тут ясно, що їм трошки пече те, що наші хлопці і дівчата спецслужб знищили велику частину їхньої нафтопереробки, особливо цю європейську частину, все, що тисяча кілометрів в глибину дістає, ми просто зрівняли в нуль. Велику частину технологій вони закупити не зможуть. Да, санкції діряві, знаю, але все рівно для нафтопереробки їм буде зробити це дуже-дуже тяжко. Ну і треба буде слідкувати за деякими центральноазіатськими країнами, які мають нафту, щоб вони не закупали для Росії. ес бе у слід визнати терористичною організацією, ну, крім посмішки, нічого не викликає. Е, Далі, Київ причетний до теракту в Підмосков'ї, а Буданов – законна мета для еф ес бе. Тобто ліквідацію Буданова вони собі ставлять на прапор і зараз будуть е- влаштовувати полювання на нашого головного Джеймса Бонда. Тому я думаю, що тут якраз і пе пе о нам допоможе, і багато інших речей. Ну от, але знову ж таки, зловити нього буде важко, в своєму офісі він сидить рідко, то в Крим ходить, то виходить на територію Росії, десь під Білгород, влаштовує там цікаві речі, тому я думаю, що він їм точно не по зубам. Я пам'ятаю історію, мені розказували наші друзі, для яких ми теж з вами робили один збір, ну от, що п'ятнадцять росіян, які взяли в полон українця, були змушені після його дзвінка його відпустити. От, тому що він пригрозив розстріляти весь сектор лісу, де вони знаходилися. От, після цього сказали, так нема ж кому зараз поїхати забрати, наші всі на завданні. Ну, от, ну, він каже, окей, дайте ще раз трубку. Ну, і наш хлопець виводив уже в полоні цих п'ятнадцять росіян. От приблизно так буде виглядати і е- ліквідація Буданова. Буданов в Москві буде підпалювати на Лубянці їхній центральний офіс. Ну, от, і готувати смачну вечерю для українських солдатів, а не те, що вони його тут ліквідують.
Далі, що він сказав? Замовник не встановлений. Ну, я думаю, що замовником <laughs> може бути тільки одна організація, це Кремль, Путін. Вони самі, тому що зараз вони демонструють, що вони жертва атаки, що Путін борець із цим всім. Ну, це ж типова політтехнологія. Ви самі зацікавлені в тому, щоб ось так всі говорили. Ви замовник. Та ви, Росія, самі цим займаєтеся, вбиваючи своє населення. Більше того, ще й отримуєте від цього задоволення. Ну, власне, загроза зберігається різних історій, які можуть статися на території Росії, і це добре, ми тільки це підтримуємо. Ну, хоч це і реалізовує е, Ісламська держава. Ну і, власне, Вашингтон теж покидьки, говорить керівник російського еф ес бе, тому що передали інформацію про стрілянину в загальних речах. От, і російські спецслужби не змогли зреагувати. Сказали б конкретно, що де і як, а так не сказали. От, ну, що дуже смішно, через те, що Вашингтон попередив, дав конкретну інформацію і персонально, і приватно, і публічно. Ну, але Росія е, реагувати не захотіла. Ну, і це виглядає теж дуже смішно через те, що вони ж таки мали бути православні, намолені битися за свій народ, а забили болт. Розумієте, їм взагалі було не цікаво, що там станеться. Що, не можна було заборонити концерти, футбольні, баскетбольні матчі, дискотеки, поставити рамки на вході в метро, ну от, дев'яносто дев'ять відсотків можливого теракту ти зняв. Вокзали, парки, ну це ж дитячі речі, розумієте? Це на другому курсі державного управління всі знають і розуміють. Вон в київських інститутах і університетах діти це знають. Діти, студенти знають, а Патрушев з Путіним – ні. Розумієте? Но Путін вийшов з іншою заявою. Кажуть, в Кремлі хоче взяти Харків. Ну, головне, щоб щось інше не взяв собі. Е, так от, хоче взяти Харків і після цього зупиниться. Отак от сказали прямо в Кремлі, що от дивіться, віддайте Харків. Російські політичні еліти, я просто не впевнений, чи є там еліти, єдині еліти, які є в Росії, це бики, які займаються розводом корів. Оце єдина еліта, яка там є. От. А решта це просто покидьки, банда, банда вбивць, мародерів і військових злочинців. Вони не виключають, от тепер зверніть увагу, що Росія та її правитель Путін, ну, просто вже, вже ригати хочеться, це «Медуза» пише їхня. От, теж головне видання Росії, без, ті, без, без тіла, безмозгла істота. Ну, це, мені здається, про всі російські еліти, а не тільки про «Медузу». Ну, от, вони спробують захопити Харків та поступово закінчити так звану ес ве о, або ж він готовий іти до переможного хоч до Києва. Стоп! Так звані російські еліти і так звана російська «Медуза». Так ви ж на Київ вже ходили.
Я не хочу вас ображати, але Київ ви вже ж типа брали. Ви ж уже йшли за три дня, мали нас взяти. Що сталося? Я вам скажу, де СВО. СВО, спеціальна воєнна операція, сьогодні проходить на болотах на Росії і проводить її ІДІЛ. Оце єдине СВО. А тут війна, в яку ви погрязли і вийти, вилізти не знаєте як. І обстріли нашої енергетики – це спроби змусити нас підписати угоди, які нам не вигідні, щоб вашій морді зберегти обличчя. Ось вам і вся логіка, якщо говорити простою українською мовою. І зараз ми бачимо, що так званих два співрозмовника, близьких до Кремля, джерело в уряді Росії та одного з високопоставлених членів Єдиної Росії. Ну це Медведєв, ясно що. Ну от, і вони запевнили, що Путін збирається продовжувати війну. Вони нас просто лякають. Однак їхні оцінки щодо того, як він зараз ставить із цього приводу, які цілі в них розходяться. Бачите, в Росії демократія. От є два джерела, і в них думки розходяться. Нічого собі. Один з співрозмовників каже, що після контрнаступу З С У Путін відчув слабкість України і готовий йти до переможного хоч до Києва. І за ціною не постоїть. Треба буде мобілізацію оголосити, треба буде набухатися, набухається, треба буде переспати з Медведєвим, вкотре це зробить. Ну, продовжуючи думку цього джерела. Якщо треба буде економіку ще сильніше пересунути на військові рейки, пересуне. Стоп! Що значить слабкість українського контрнаступу? Український контрнаступ забрав більшу половину того, що ви захватили вночі своєю чотирьохсоттисячною армією. чотириста тисяч ваших лежать в землі. Економіка ваша обкладена санкціями, і сьогодні, крім Індії і Китаю, ви нікуди своїх два найбільших стратегічних товари, газ і нафту, продавати не можете. Нагадаю, що ваш авіаносець «Москва» лежить на дні, ваш улюблений північний трубопровід лежить на дні, а ви хникаєте, що українці його вклали. Ви розповідаєте, що ви відчули нашу слабкість? Та з вас таджики сміються, що вони готові у вас там розстріляти півміста і на драндулеті поїхати в Білорусь. Якби не бухали по дорозі, можливо, їх би й не взяли. Розумієте, ви відчули нашу слабкість. Так ви ж з Києва починали, що сталося? Ну, але російські джерела ж люблять напускати пиль в очі. Ну, от, і говорять, що вище керівництво Росії, значить, ставить перед собою більш реалістичні цілі, тобто він не повністю з'їхав з розуму, тільки наполовину, і взяття Харкова і поступове закінчення В С В О після цього. Ну, давайте я вам перекладу на людську мову. Так зване опозиційне джерело, так зване опозиційне медіа «Медуза», яке сидить в Європі і любить брати гроші в українських дітей і біженців, типу приходять в Європейський Союз і кажуть, ви їм дайте менше, дайте нам. Ми хочемо знімати класні апартаменти, крутий офіс, тусити на Тенеріфе, мати ретріт в Португалії. Ну, щоб, розумієте, нервна робота, будь російським так називаємим медіа десь між Ригою і Берліном, відповідно, нам треба великий хаос, ну, от, щоб ми могли літати на ретріти. Не українським журналістам, які два роки воєнкорами працюють і висвітлюють війну, зробити ось такі супервідпочинки за кордоном, а саме російським. Це ж опозиційна російська медіа. Так от, так званому опозиційному медіа, і це я вам не говорю, це не жарти, це правда. Я вам можу дати факти. І далі вони кажуть, нам треба так зване опозиційне медіа, щоб його взяли західні медіа. І ми будемо давати пропозиції Путіна в паблік. І Путін каже, злийте Харків, і я зупинюсь. Але чого дають два джерела? Щоб потім, коли Путін візьме Харків, щоб їм сказати, чого він пішов далі? Сказати, та ні, те джерело, яке просило здай Харків, воно неправдиве. Друге правдиве, що він не зупиниться і піде на Київ. Ось тому дають два. Ну, Путін вже пацан, він тримає слово. Розумієте? Ось так треба читати ось ці кремлівські історії. Це брехня і лайно, яке вони намагаються розповсюджити своїми лайняними так званими опозиційними медіа. Це якщо говорити, власне, те, що він хотів нам передати. Але у нас для цього є середній палець, який ми йому показуємо, і нам такі пропозиції не треба. Єдине, нас треба трошки розбудити наших депутатів, наших політиків, наших дипломатів, щоб всі проснулися і трошки більше працювали для перемоги. І наших партнерів, які багато говорять, але не так багато роблять. Тому що Борель, який обіцяв мільйон на, на весну, на кінець зими, зараз тільки півмільйона обіцяє на літо. Вам не стидно, пане Борель? Вам не стидно? Міністр оборони Іспанії каже, а ви відповідаєте за оборону, що в Є С до війни з Росією не готуються. Так що потім буде? Про що будемо плакати і куди бігти? Ви поклали триста мільярдів на стіл виробників зброї Європи, скажуть, хлопці, у мене до вас одне просте прохання. Да, у вас контракти продаєте в Африку, в Азію, можливо, навіть щось в Росію, ми не знаємо. Там же секретні контракти. А ви поклали їм триста мільярдів або хоча б сто і скажете, друзі, ви працюєте вдень, а працюйте ще вночі. Наприклад, українські виробники зброї працюють в три зміни, а ваші в одну. Давайте ще одну зміну відкриємо і вийде так, що за рік ми в два рази більше зброї зробимо. Частину відправимо по контрактах, а другу частину відправимо Україні. Україні, державі, яка єдина сьогодні боронить всю Європу.
Ось це було б справедливо, це було б красиво. Але, бачите, в нас поки що так не відбувається. Тому їх треба розбудити, їм треба нагадати, хто їх захищає і що нам треба робити. Ну і ще одна річ, це теж законні цілі військові. В Росії до Дня ес бе у оголосили в розшук керівника ес бе у. От, <laughs> вибачте за тавтологію, і, власне, вони вже там плетуть інтриги, хочуть, значить, хочуть його заарештувати. Єдина проблема, що Малюк в Москву не їздить. Єдине, куди їздить Малюк, це до Чорного моря, щоб запускати свої дрони. Ось єдине, де він буває і що він робить. Ну і дрони влучають, я вам перед цим писав відео, подивіться, влучають дуже красиво, горить, палає і спускається на дно російська так звана військова техніка, банда бляшанок, а не морський флот. Наше завдання сьогодні повернути наш, наше Чорне море, повернути наші впливи там і зробити так, щоб Росію і не пахло ні в Криму, ні на Чорному морі. Друзі, в мене вся інформація. Попрошу донат. Донат для Бахмутського напрямку, для супермедиків. Їм розвалили стабік, прильоти були і один, і другий. На щастя, вони молодці, вони убезпечували свої місця, де вони знаходились, всі живі, і це дуже круто, я їх дуже люблю, я в них сам там був, і вони дуже потужні, вони дуже технологічні, молоді, хтось з них працював на високому політичному рівні, але це не з тих політиків, які сидять у Франції чи в Італії, це ті, які поїхали під Бахмут. Хтось з них був суперхірургом в Феофанії, і теж він там. Хтось з них працював в міжнародних компаніях і отримав велику зарплату, але він теж сьогодні і вона там. І сьогодні вони просять, щоб ми купили реби для автомобілів, які от вивозить там кілометр два дрона, далі везе медевак. От, і щоб цей медевак не переслідували російські еф пі ві-дрони, він повинен бути обладнаний спеціальним мобільним ребом. Майже всі частоти ловить той, який ми будемо купляти. Нам треба убезпечити два автомобіля. От на два автомобіля нам треба сімсот шістдесят вісім тисяч гривень. Будь ласка, давайте разом ці гроші зберемо. Це дуже важливо. Це життя наших захисників. Якщо можемо захистити, треба захистити. Ну і підпишіться. Підпишіться, будь ласка, на YouTube-каналі Латиніної ви такого не почуєте. Ви там почуєте, що Україна винна в тому, що зробив ІДІЛ. Я вам скажу, що росіяни працюють на Росію, українці на Україну. Тому хай росіяни підписуються на російські канали, а українці на українські. І там в коментах мені багато зараз пишуть, боти прийшли в тролі і кричать, що як так, не можна по національностях розподіляти. Sorry, але ваша національність прийшла вбивати нашу. Тому медіапростір повинен бути захищеним. Підписуйтесь, будь ласка, я для вас буду старатись робити швидку і якісну аналітику. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!